Давайте приберемо обмежено придатних. Проголосували з голосу, це незаконно. Добре, проголосували, приймаємо, що це закон. Прибрали обмежено придатних. При цьому це стосується не тільки військовозобов'язаних, це стосується і військових. От зараз у Євгена виникне питання, якщо він командир. Йому протягом дев'яноста днів з четвертого числа потрібно всіх обмежено придатних, які в нього є, направити на В Л К. Придатність поділена на чотири різні категорії. Перша – повністю придатні, друга – придатні, е, там частково, е, окрім там штурмових батальйонів, там спецпризначення, третій – придатні для е, військових вишів, четвертий – придатні, я так розумію, там для спеціального призначення, якраз для спецбатальйонів, там водолази, мабуть, льотчики, все інше.
Мгм, мгм, мгм. Мгм. Мгм.
Добре, що змінилось? У нас обмежена придатність як змінилась, просто зараз перевантажили В Л К, перевантажили Т Ц К, перевантажили. Таке враження, що це робиться спеціально. Навіщо це було робити? Перевантажити Збройні Сили України?
Тут є питання.